Привіт, друзі! З вами ArtMarshall. І сьогодні я хотів би перевірити баг, або, можливо, це задум розрабів Call of Duty D M Z Warzone два нуль, завдяки якому можна з легкістю виконати дві місії. Одна з цих місій називається "Покажіть приклад", а інша "Обережний рух". В першій необхідно вбити двох командирів за шістдесят секунд, а в іншій знищити ловця на Ашіко, при цьому не активуючи жодної ловушки в замку, в якому він знаходиться. Для цього нам необхідно взяти снайперську гвинтівку і бажано з тепловим прицілом, щоб нам було легше виконати завдання. Все опирається в ось цю вишку, яка знаходиться на Ашіко, і на неї необхідно вилізти. З неї видно ловця в замку, який собі просто стоїть і навіть не підозрює, що з ним може статися через декілька секунд.
Здесь ловец.
Якщо ж ви виконуєте завдання, де необхідно вбити двох командирів за хвилину, тоді ви чекаєте джагернаута на вертольоті, знищуєте його і стріляєте звідси в ловця. І якраз ось цю можливість ліквідації ловця з такої позиції я й хотів перевірити, чи працює воно взагалі на даний момент. Пофіксили це чи ні?
Ультра один, ловец был ликвидирован. Отличная работа.
Якщо чесно, я здивований, але цей баг або лайфхак, як хочете, так і називайте, він працює, і якщо вам необхідно вбити ловця і при цьому не активувати жодної ловушки, то у вас все вийде. Тому користуйтеся цим лайфхаком, а з вами був ArtMarshall. Всім удачі і приємної гри.